Вітаю вас на Першому міському. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що торкнулося і Одещини. Будемо говорити про аварійні відключення енергопостачання. Ну, насправді не можу сказати, що це було для нас новиною, не можу сказати, що ми цього не чекали. Чекали, звичайно, тому що бачимо, що за останні 2 тижні дуже багато об'єктів критичної інфраструктури було зруйновано окупантом, майже 40%. І це стосується саме об'єктів і енергетичної інфраструктури. І ми розуміли, що тоді, коли оці аварійні відключення починалися спочатку по інших областях, то розуміли, що торкнеться це і Одещині. Володимир Карпич, начальник управління системи життєзабезпечення Одеської військової адміністрації, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Володимире.
Доброго дня.
Так, у нас сьогодні привід нерадісний, але насправді думаю, що будемо шукати позитив <laughs> в будь-якій ситуації, навіть у цій. Так, будемо шукати якийсь такий промінчик світла, який обов'язково буде в нашому житті сьогодні, в житті України в цілому. Але сьогодні переживаємо ось такі тимчасові труднощі, я б це так сказала. І другий день поспіль Одещина теж підключилася до аварійних відключень, точніше, Одещину підключили. Так, ми вже всі на собі це якимось чином ну, зрозуміли, як воно працює. І якщо говорити із позитивних моментів, то існує точний графік, більш-менш точний. Так? І завдяки цьому графіку можна якось розуміти, як розподіляти свій день, так, як розраховувати, коли є світло, коли немає. Як воно насправді? Чи справді точні графіки? Багато хто з одеситів пише, що графік не співпадає з тим, що написано, і з тим, що планується, і тому люди справді не можуть планувати.
Так. Ну, на жаль, це торкнулося Одещини, і ми до останнього мали надію, то, що Одещина не буде в цьому списку, тому що
Обійде якимось чином, так, але так.
у нас таке географічне положення, що ми маємо декілька потоків електроенергії, і для того, щоб нас в ту ситуацію загнати, це потрібно було всі потоки ці чи зменшити, чи пошкодити.
Пошкодити якимось чином.
Так. На жаль, це відбулося. Нічого страшного в цьому немає. Що стосується графіків, відключає НЕК «Укренерго». Це всеукраїнська система, і вона, щоб розуміти, вона дає той об'єм споживання, який треба
Так.
відключити. Це воно стосується напрямків, воно не стосується тільки, наприклад, там, одного району чи двох. Є напрямки, воно стосується саме них.
Угу.
Чому у нас графіки буває не співпадають?
Угу. Угу.
Тому що, наприклад, зараз введене відключення автоматично аварійне, розумієте? Це означає, що коли ми получаємо на відключення цей об'єм, ми приблизно розраховуємо, наприклад, на 250 МВт.
Тобто це розподіляється, так? Як воно от працює там людською мовою? Тобто енергія має розподілятися на...
Людською мовою нам на ДТЕК, нашу компанію, яка займається розподілом, йде інформація за те, що треба, наприклад, 250 МВт треба зменшити по таким-то напрямкам.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ми на це розраховуємо, точніше, компанія ДТЕК. Але це інформація йде за 15 хвилин в таких ситуаціях.
Угу. Угу.
Коли було другі графіки, їх там є два варіанти. Є погодинний графік, який ми плануємо за декілька, там, за 3 дні, наприклад. Так?
Угу.
І ці погодини ми там можемо відключати якісь, там, наприклад, якісь там підприємства чи ще щось, для того, щоб просто збалансувати трошки.
Ну, найчастіше 4 годині, так? Найчастіше я бачу графік.
Зараз вже це аварійні відключення.
А, зрозуміло. Угу.
Розумієте, це вже коли за 15 хвилин нам кажуть скільки, і ми повинні це зменшити.
Угу.
Навіть для того, що ми тільки плануємо. А якщо нам, наприклад, сказали 250, а треба 300, тоді і виходить так, що ми розраховуємо відключити, наприклад, по графіку стільки-то абонентів, а маємо відключити більше, тому що ми не можемо вкластись в цей об'єм.
Угу. Угу.
І за цього це відбувається.
Угу.
І треба розуміти, що це не то, що примха, а це велика система, яка потребує дуже
Чіткого розподілення, так.
чітко, ну, правил.
Угу.
Ми не можемо, наприклад, якщо нам кажуть 300, зменшити на 250, бо в нас тільки на це розраховано.
Угу.
Ні. І за цього цієї проблеми, коли люди, навіть ті, що думають, що їх не відключать, і раптово їх відключають. По-друге, відключаються в ручному режимі найчастіше.
Угу.
І також, поки там бригада доїде, поки переключать, це великий механізм, це великий об'єм роботи. Я хочу, щоб наші глядачі, вони, ну, розуміли, що це не так просто, такі великі об'єми Вони не можуть легко переключати, захотів — відключив там стики, захотів — стики. Це велика робота, вона потребує великих, так скажімо, і
І зусиль, зрозуміло, так, і це все.
Так. Так що, будь ласка, віднесіться до цього стримано і розумійте, що все робиться для того, щоб цих відключень не було. На жаль, ми розраховували на те, що їх не буде в понеділок, вони були. Ми розраховували на те, що їх не буде сьогодні, але вони ще залишаються.
Угу.
Це нам як маленький такий, знаєте, як маленьке завдання на нашу людяність, на нашу стриманість. Ми і так жили з вами в дуже гарних умовах, порівняно з тими містами і з тими регіонами, де ситуація набагато складніша.
Ну так, Одещині жалітися поки що особливо не було на що. Ну, я не маю на увазі, звичайно, ті жахливі випадки, які все одно вставали в Одесі, так, і про прильоти, і про все таке інше, але це війна, і всі розуміють, що обійти 100% Одесу це теж не могло. Але насправді умови набагато кращі, я з вами погоджуся, і сьогоднішні ці відключення, чи можна прогнозувати, чи, мабуть, це таке риторичне питання, ми не можемо сьогодні прогнозувати, як надовго, так? Тобто ми...
Йдуть перемовини, йдуть робота по відновленню. Я не хочу загадувати. Я надіюсь, що з кожним днем ми вирівняємо ситуацію, ці відключення, якщо будуть, то будуть незначні.
Угу. Угу.
Я не маю таку надію, але, ви знаєте, в умовах війни щось прогнозувати, це так.
Зрозуміло, довгостроково поки що неможливо.
Не поки що ми виходимо з цієї ситуації, яка є на зараз. Вчора ви самі бачили, що електропостачання було майже всіх вечором. І це, я так думаю, що це саме ця робота спеціалістів, ДТЕК, які змогли цього досягти.
Чи кожного дня цей графік буде затверджуватися? Тобто він...
Ні, графік затверджується, там є, в пресі було три,
Коли приходить рішення зранку, от ми бачимо, наприклад, усі підписані на усі там основні канали, так, і телеграм-канали, ми бачимо зранку, що там на сьогодні графік працює. Ввечері ми бачимо, скажімо, що поки його відмінено. Тобто це кожного дня приймається, кожної доби нове рішення?
мали надію, що сьогодні вже цей графік не буде потрібен.
Угу. Тобто поки що сьогодні сказали, що він...
Так, ну, кожен день це боротьба, і кожен день це в все робиться для того, щоб цих відключень не було, так скажімо.
Поки що на цю ситуацію він торкнувся Одеси абсолютно всієї, 100% Одеси і області, чи кого він торкнувся? Тому що перелік, всі, хто бачили графік, бачили, що перелік величезний насправді. Ну, тобто, уява така, що це увесь все місто і область. І кого він торкнувся?
З-за того, що не відрегульована вся система, були, на превеликий жаль, були райони, які більше 4 годин було без світла.
Угу, угу.
І були ті невеликі об'єми, які навіть не відключали вчора. І таке було.
Угу. Угу.
Це за того, що мало заощаджували і максимально велася робота, щоб все-таки не відключати. Але коли вже не було можливості стримати, ну тоді вже приходилось відключати.
Угу.
І та ситуація була, на жаль, що ще в нас же тут накладаються ще аварійні роботи. Що таке аварійні роботи?
Угу.
Для того, щоб наша система працювала більш злагоджено, постійно ведеться робота ДТЕК.
Ну, тобто це поза графіку, таке поза графіком, так.
І це поза гра. Так, і треба розуміти, що буває, що ці аварійні роботи йдуть, нас думають, що це віялові відключення.
Угу.
А це аварійні роботи, які, наприклад, там закінчуються в 3, а починаються там в 10.
Угу.
І люди не знають, кажуть, що ж ви казали, що ви відключите в 8, включите в 11 чи в 12, а відключили в 10, а включили в 3.
Ну, насправді на сайті повідомляється, на сайті ТЕК повідомляється, коли аварійне відключення і орієнтовний, так, орієнтовний час підключення.
Так, ну не всі ж мають змогу, тим більш об'єм інформації він настільки великий, що людині важко розібратись в тому, що коли має відключитись.
Угу. Угу.
Тому є декілька таких побажань чи якихось порад для того, щоб ми розуміли, що зараз треба трохи по-інакшому відноситись до живлення електроенергії. Це, наприклад, на протязі дня старайтесь, якщо ви живете в багатоповерховому будинку, старайтесь пішки спускатись, не ліфт, не пользуватися.
Угу. Тобто, якщо можете обійтися без ліфту, робіть це, так?
Так, ну, так, по-перше, ви зекономите якесь електрику, так, і для здоров'я корисно, так.
Якщо для здоров'я корисно, насправді.
І, на жаль, щоб не відбулося так, що ви застряли в ліфті, потім визивали аварійну бригаду.
Угу. А вже є такі, були такі випадки вже, так.
Чи... Ну так, ну, воно без цього не буде.
Так.
Люди ж багато не розуміють чи не знають, і навіть ця інформація не Доходи в тому об'єму, якому хотіли б.
Ну, можуть бути і верхні поверхи, так, і може бути людина похилого віку, і вона не може йти на 16, чи на 10, чи на 9.
Ну, так. Ні, я не кажу пішки підніматись, хоча б спускатись.
Це теж складно. Насправді так, насправді, хоча б спускатися, так.
Давайте так, хоча б спускатись, давайте ми можемо спускатись, нічого такого немає.
Угу. Угу.
От. Для того, щоб відключення не були настільки великими, то треба заощаджувати трохи електроенергію.
Там, де можна заощаджувати, так.
Де можна заощаджувати, будь ласка, там не вмикайте в часи пік, це з 5 по 11 вечора і з 6 по 11 ранку. Не включайте багато електроприладів, старайтесь це все перенести для того, щоб тоді навантаження буде менше і буде легше працювати з віяловим відключенням.
Угу.
Бо це коли кожен з нас хоча б трохи зробить, в масштабах всієї Одещини це такий великий результат.
Насправді почни з себе. Це просто і нескладно, насправді, так, з будь-якої квартири, з будь-якої родини.
Так, це не складно і це потрібно. Ми зараз в тій ситуації, що навіть, знаєте, Одесу якось не то, що повезло, ми мали щастя відносне того не бачити того, що відбувається в тих містах, і треба це цінити. І треба розуміти, що зараз іде війна. Багатьом родинам, багатьом переселенцям дуже важко.
Набагато важче, так, це правда.
І так, і нам треба згуртуватись і розуміти, що поки відбувається оце нелюдське ставлення до нашого народу, а це не людське ставлення. Як можна бити по інфраструктурі, знати, що в нас лікарні, що в нас системи життєзабезпечення, тим, чим я займаюся,
Ну, це найсправжнісінький злочин, так, тут немає навіть варіантів ніяких, це просто злочин.
це злочин проти людства, розумієте? Ніхто такого не може робити. Це ненормально, це проти не то, що логіки, це антилюдське якесь відношення. Просто ви розумієте, що в таких умовах може відбуватися все, що завгодно. І, на превеликий жаль, сторону, яка злочинні дії і веде війну з нашою країною, я так розумію, вони від цього відчувають якийсь кайф, чи вони що, вони біснуються від цього?
Певно, так. Коли читаєш коменти тої сторони, то просто мурашки насправді по тілу, тому що ти розумієш, що там ну так, нічого людського не залишилося, певно, що стосовно нашого народу, стосовно того, що відбувається. Але то нехай буде на їхній совісті, а ми будемо намагатися розібратися, як нам вижити у цій ситуації. Це обов'язково буде, як це перемогти все. Скажіть, як бути з побутовими приборами? От що ви порадите? Коли відключили електроенергію, краще все відключити з розеток, щоб потім, коли включали електроенергію, не було якихось перепадів. Чи наразі, от як побутова техніка, все таке інше, так?
З приводу перепадів, дивіться, ну, нас дуже багато, так, нас дуже багато людей переживає за те, що Можливо, те, що піде електроенергія, яка там більше, ніж так, може ще згоріти чи ще щось.
Угу. Так, і потім включиться, і буде ще одна проблема. Так, так.
Так. Ви повинні пам'ятати, що у вас лишилося включене для того, щоб це відключили. Це саме головне. І є ще така порада, якщо ви там хвилюєтесь, є реле напруги, яке ставиться на фазу, і в випадках, коли воно йде збільшене різке вольт, то воно просто вимикає і нема цього перепаду, у вас нічого не згорить.
Угу. Угу.
І профілактика, бо, ви знаєте, в нас буває, що оці перепади йдуть за того, що люди не дивляться за електричними состоянням своїх сітей, і коли воно йде обгорання, наприклад, нуля, тоді йдуть от такі от, можливі такі речі.
Ну, знаєте, так. Якщо немає такого реле напруги, холодильник треба вимкнути?
Ну, дивіться, в наших зараз багато холодильників, ну, вони йдуть на автоматичному відключенні.
От для тих, у кого немає такого. Більш сучасні, так. Якщо не більш сучасні, є ж різні ситуації.
Ну, так, якщо не більше, краще виключити. Ну, давайте так.
Краще вимкнути, так?
Ну, це,
Тобто краще все вимкнути з розеток, все, що ви можете. Ну, поки немає.
якщо є така можливість, краще це зробити.
Так.
Ну, і поки що випадків ну, на сьогоднішній день я не чув, щоб звертались люди, що в них така...
Угу.
Раніше було, але це не стосувалося цих проблем. Стосувалося більш тому, що було неправильно, в них працювали електро...
Угу. Ну, на всяк випадок, ми розуміємо, що наразі ситуація, вона така контрольована, але складна.
На всяк випадок краще вимкнути, тому що так, коли включається, ви розумієте, що це яке велике йде напруга, яке велике йде зразу.
Так. Угу. Угу.
І в цих випадках, якщо воно більш плавніше буде, навіть коли буде включатися, для системи буде ліпше. Вона не буде таких величезних нагрузок мати.
Угу. Тобто поступово, потихеньку, так, не всі зразу.
Так. Якщо є така, це буде дуже нагоді.
Угу. Володимир, ще таке питання. Зараз ми економимо і на вуличному освітленні. Ну, це Одеса приєдналася до цього. Так, всі пам'ятають перші дні, коли там Одесу розкритикували геть усюди, тому що якщо там Київ і всі інші міста вже економили, то в нас ще все було просто як новорічна ялинка. Але цього вже немає сьогодні. Сьогодні центр міста дуже економно освітлюється і основні магістралі дуже економно освітлюються. Є одне таке питання стосовно того, як це відбувається на автомобільних дорогах, тому що не працюють, окрім освітлення, ще й світлофори. Чи можна вирішити і чи якось вирішується це питання?
Ну, воно все зав'язано на одній системі. І світофор, і освіщення наших вулиць.
Ну, це проблема в темний час доби для автомобілістів і пішоходів.
Тому що так, його в темний час доби, на жаль, ну дивіться так, у нас оце освітлення навіть яке є на стовпах, можливо, декілька, тут два питання.
Це ж величезна проблема.
По-перше, це для людей безпека, тому що ви самі розумієте, що йти по вулиці, яка темна, так, і тут треба оцей баланс між тим, що, знаєте, щоб не переходити в крайнощі.
Угу. Так, темний час доби це катастрофа, так. Угу.
Тому що, наприклад, ну так, воно енергозберігаючі лампи стоять, вони небагато беруть.
Щоб ми не були у темряві суцільній, так. Угу.
Але для людей, які вертаються з роботи, тим більше зараз буде темніти ще раніше.
Згодна, це важливо, так.
От, важливо те, щоб люди чувствували себе в безпеці, а не просто йшли по темним вулицям, не розумієте, наражали себе на безпеку, небезпеку, точніше, так.
Ось годинник переведуть і все, так. Угу. На небезпеку, так, на небезпеку, так.
Так що тут треба з розуму підходити до всього.
А от світлофори проблема не вирішується, так, ця?
Ну, воно тільки разом.
Тобто воно суцільно, якщо це ці вулиці. Тобто, перш ніж виїжджати, мабуть, навіть водіям треба говорити, що просто дивитися цей графік, так, і розуміти, на яких вулицях і на яких перехрестях немає.
Ну, це фізично непросто.
Ну, це в ідеалі, але фізично непросто. Я просто вчора теж на власні очі бачила, як воно відбувається.
Це не, давайте так.
Знаєте, коли суцільна темрява на дорогах, коли перехрестя не працюють світлофори і купа водіїв, які хочуть проїхати. І тут, знаєте, тут працює тільки взаємна повага і допомога, от більш нічого.
Ви знаєте, вона є.
І воно працює. До речі, воно працює.
Вона є. От я згоден з вами.
Вона є, так, вона є, так.
Ви знаєте, оця в нас згуртованість людей, вона, ну, якась гордість за це.
Угу. І розуміння, знаєте, розуміння того, що так, що...
Так, тобто ніхто дуже рідко, коли ти побачиш оцих хамовитих водіїв, які пруть там, незважаючи на все, всі пропускають там, навіть якщо ти з другою там дорогою виїжджаєш, це є таке.
Угу, угу. Згодна, так. Можна попроситися, і всі і тебе почують, і побачать.
Так.
Тут я згодна, да.
Ну це такий час, ви розумієте, це от наша людяність, вона зараз це саме вона і іспит, так.
Це іспит, насправді, величезний для нас усіх. І ще останнє питання на сьогодні. Поговорюють про те, що якщо будуть і надалі проблеми в енергетичній сфері, будемо думати про закупку електроенергії у наших партнерів. Це ж може тоді позначитися на ціні? Чи це поки що тільки розмови?
Дивіться, у нас все, що робить наша держава, вона робить все для того, щоб ми на ціні нічого, у нас ніяких проблем не було.
Тобто на споживачах це не має відобразитися ніяк?
Ні. І навіть і оце те, що ми зробили 23 лютого, коли ми замкнули систему з європейською, насамперед це не тільки те, що ми могли продавати, а це саме друге, що в крайньому випадку ми будемо купувати в них електроенергію для того, щоб в нас вона була.
Угу, угу. Угу.
Але я вважаю, що не буде ніяких других цін на електроенергію для населення.
Угу. Ну, я думаю, що це гарна новина. Насправді, я ж обіцяла, що якийсь позитив ми будемо шукати. Мені здається, ми його знайшли. Володимир Карпич, начальник управління системи життєзабезпечення Одеської військової адміністрації, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що так, Одещину теж торкнулися відключення, енерго такі зберігаючі відключення. Треба поставитися до цього із розумінням. Я думаю, що абсолютно більшість одеситів це розуміє і ставиться з розумінням. Маємо це пережити теж, так. Маємо один одного поважати, маємо згуртуватися, маємо зрозуміти, що це все тимчасово і що це робиться задля того, щоб ми не опинилися у суцільній темряві.
Переживемо.
Насправді це дуже важливо. Тому можна трошки почекати, перетерпіти кілька годин. До речі, графік існує. Він працює плюс-мінус там годин, він все одно працює. І можна якось свої справи, ну, таким чином розподіляти, щоб це не заважало якимось основним нашим справам. Але насправді таким чином ми теж усі рухаємося у бік нашої перемоги. Тому маємо просто почекати, і все, перемога обов'язково буде за нами.
Перемога буде за нами. Так.
Дякую вам, що прийшли.
Вам дякую.
Залишайтеся на першому, побачимося обов'язково.